Бюджет до 14 тисяч гривень. Збираємо потужний і бюджетний комп'ютер для навчання, якщо ви розумієте, про що я, і порівнюємо з готовими варіантами з магазину. Отож, збірка починається з потужного процесора AMD Ryzen 3 4100, 4 ядра, 8 потоків за 2439 гривень. Це гарний початок для нашої збірки. Крім того, економимо на охолодженні процесору за рахунок боксового кулера. Материнська плата від ASRock A520M з підтримкою сучасних інтерфейсів, і особливо нас цікавить підтримка M2 SSD. Нам це знадобиться, забігаючи наперед. Ціна 2222 гривні. Оперативна пам'ять Goodram DDR4 16 ГБ. Цей набір з двох планок по 8 ГБ кожна із швидкістю 3200 МГц забезпечить швидкість і продуктивність за 1343 гривні. Хард відкидаємо, у нашій збірці буде SSD-накопичувач на 512 ГБ формату M2. Додаємо за 959 гривень. Блок живлення Aerocool 400 Вт. І нехай 400 Вт в назві не вводить вас оману.